Святий хай ще освячується. Є люди, які думають, що вони досягнули стелі. Величезна помилка, за якою стоїть духовна гординя. Я знаю, мені не кажіть, мене не вчіть, мені вже сімдесят буде, рівно через місяць буде сімдесят два роки, я ще вчуся. Я готовий визнавати свої помилки. Угу. Я готовий вибачатись перед Богом. Я готовий слухати поради людей, які мене оточують, і розумію, що Біблія каже, а святий хай ще освячується. Та якби вмитий, ще раз має бути вмитий, правда? Святий може спіткнутися, святий може ослабнути, може замаратися, але воля Божа є освячення з плямкою маленькою, що вкралася в твою освячену душу оправдану. Ти маєш право йти і розказати. І Бог не буде тобі відкладати на завтра, сьогодні Він це зробить.